Доброго ранку, діти! Мене звати Альона Василівна. Сьогодні у нас заняття з малювання. Перш ніж почати малювати, давайте ми з вами згадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Які основні ознаки зими? На вулиці йде сніг, холодно. А що ми любимо робити зі снігом? Так, гратися в сніжки, кататися на санчатках, ліпити снігову бабу, будувати снігові фортеці. Я зараз вам загадаю загадку. Відро, морквина і мітла, сама ж пухнаста і м'яка. Так, це он сніговик. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таких веселих сніговичків за парканчиком. Для цього нам потрібні блакитний папір, фарби, пензлик, ватні палички, вода, серветочка. Так, починаємо. Нам треба намалювати білою фарбою кружечки. Ось так малюємо. От перший кружечок. Так. Ще один, трішки більше. Так, ось так. І останній. А зараз ми намалюємо парканчик. Для цього нам потрібна коричнева фарба. Ось так. Так, зверху вниз, ось такими полосочками ми малюємо парканчик. Ось так можна зробити. Ось таку лінію. Так. І ось так.
Ось так. А зараз ми намалюємо носики, ось такі морквиночки. Ось так. Третій, третій. Так. Так, для того, щоб намалювати очки, ми беремо ватну паличку і чорною фарбою робимо ось такі оченятка. О. Так. Далі давайте ми намалюємо одному сніговичку ось таку шапочку червону. Так. Так, зробимо ще ось таку білу, так, прикрасу. Другому сніговичку ми зробимо чорну шляпу. Ось так. Ось так. Так. Ще ми можемо парканчик прикрасити снігом. Ось так от. Краще дочекатися, щоб трошки висохло, тоді буде яскравіше. Ось так ось.
Ось так ми можемо ще прикрашати шапочку білою фарбою. Вона ж у нас тепла шапочка. Так, ще білою фарбою ми намалюємо сніг. Ось так, ватною паличкою, ось так ми робимо, прикрашаємо. Так, дітки, ось що в нас виходить, вийшло. Ось що в нас вийшло. Спробуйте і ви. До побачення!